Друзі, всім привіт! Хочу записати таке коротеньке відеоанонс, тому що для деяких платників це може бути дуже важливим і актуальним, тому що зараз настала річна звітність і вони намагаються прозвітувати, а прозвітувати не виходить. І ось я зараз розповім чому. У своєму попередньому відео, де ми розглядали приклад для платників єдиного податку третьої групи, я обіцяла розглянути також приклад для тих платників, які знаходяться на загальній системі оподаткування, і це декларація майновий стан і доходи. Але по технічним причинам це відео трішечки відкладається. Зараз я можу вам показати, з чим це зв'язано. Ось я зайшла попередньо у електронний кабінет і йду у ведення звітності. І ось, друзі, коли ми знаходимося у в рік, обираємо, тому що ця декларація також в період рік двадцять двадцять два, тому що ми звітуємо за попередній період. Коли ми натискаємо «Створити», ми мали б вибрати форму ось сама вища, сама перша, сто дванадцята. Бачите, податкова декларація про майновий стан і доходи для підприємця. Але з чим я зіштовхнулася? Намагаючись відправити цю декларацію, мені прийшла квитанція, що вона втратила свою чинність, чи то в листопаді якогось числа, чи я не пам'ятаю. Тобто, що це значить? Значить, це те, що має вийти, я так думаю, нова форма. Чого я так вирішила? Тому що я знаю, що з першого січня двадцять третього року оновили форму майнова декларація майновий стан і доходи просто для фізичних осіб, не фізичних осіб-підприємців. Її допрацювали, там є нові додатки, там багато змін. Можливо, пізніше ми розглянемо і таку декларацію, але поки що займаємося підприємцями. І ось, бачите, двісті тринадцята і двісті дванадцята, тобто ось попередня залишилась і нова. А ось ця сто дванадцята для підприємців, яка втратила чинність, мабуть, що вийде також ще якась форма. І я просто вас попереджаю, щоб ви не гаяли свого часу, не нервували, якщо у вас приходять червоні квитанції. Це все у зв'язку з тим, що вони з нового року розробники намагаються щось там доопрацювати. Так що почекаємо, друзі. Я не знаю, можливо, це вже завтра оновиться ця декларація, можливо, пройде тиждень, але я хочу вас заспокоїтися, заспокоїти, що все буде добре, ми все встигнемо, якщо комусь потрібно буде, щоб, ну, їм допомогли розглянути приклад, то як тільки налагодиться ця ситуація, відразу ж все зніму і розповім, можливо, комусь знадобиться. Ще один такий момент. Це у нас, що стосується загальної системи. Поки що чекаємо, чекаємо оновлень. Але є ще зміни для тих підприємців, які мають найманих працівників. Зараз ми переходимо, бачите, у четвертий квартал. І ось у нас форма податковий розрахунок сум, нарахованого сплачено на користь платників податків фізичних осіб, ну, по найманим працівникам, хто квартальні звіти подає, вони знають. Змінилася форма, була сто сьома, а стала ось сто восьма. І ось що я хочу вам сказати, що Ті платники, які скористалися моєю порадою, яку і набирають цей звіт у фрізвіті, а потім імпортують його в електронний кабінет, також не поспішали. І да, навіть ті, хто не користується фрізвітом, а набирає напряму в електронному кабінеті, і вам я раджу не поспішати, тому що форма сто восьма, вона ще не допрацьована в податковій, тобто в податковому блоці немає цієї форми. І ось, якщо ви зараз її відправите, вона приходить лише тільки одна квитанція, що звіт зареєстрований на центральному рівні. Другої квитанції немає і не буде поки, поки не доработають податковий блок. Якщо ви хочете набрати його у фрізвіті, ось я перевірила тільки що, там також сто сьома форма і там не доопрацьована ще розробниками. Тому давайте не будемо поспішати, почекаємо. То, що кабінет уже оновили, це дуже добре, але не кабінетом все закінчується. Нам ще ж головне, щоб не просто ми його відправили, цей звіт, а щоб у нас цей звіт пройшов. А якщо люди, які, ось я знаю, імпортували з фрізвіта в електронний кабінет сто сьому форму і покла... вона лягла на сто восьму, я впевнена, друзі, що прийде червона квитанція потім, коли все запрацює, тому що там, мені здається, змінилися деякі колонки, щось там, якісь нюанси є нові. Ну, інакше б смисл був би в чому міняти цю форму з сто сьомої на сто восьму або ще на якусь. Тому ось така, друзі, порада, що стосується загальної системи і підприємців, у яких є наймані працівники, я просто радила б вам не поспішати, дочекатися, коли все доопрацюють, можливо, пройде і тиждень, це не страшно, сроки ще в нас дозволяють чекати. Ну, а якщо хочеться вам погратися з цим, то, будь ласка, я вам не забороняю, просто це так, я вже зіштовхнулася і раджу вам почекати. Ну, на цьому все, друзі. Якщо є якісь запитання, пишіть, будемо розглядати. А поки що всім миру і добра.